Україна у цьому слові для мене все. Так говорив Борис Грінченко про свою рідну країну. Протягом свого життя Борис Грінченко педагог учителював у селах Харківщини, Сумщини, Луганщини, Катеринославщини. Роботу поєднував із фольклорно-етнографічною, культурографічною, науковою та лінгвістичною діяльністю. Один із періодів життя і творчості Бориса Грінченка пов'язаний з Олексіївським періодом, а саме село Олексіївка Привальського району на Луганщині. З упевненістю можна сказати, що непримітна краса Олексіївки подобалася письменникові, бо в його літературних творах часто знаходимо сторінки, де описана й невеличка річка Біла та її береги, з одного боку пологий, заквічений зеленню, з другого скелястий із кущами та поодинокими деревами. А ще Олексіївка була до вподоби й тому, що вчитель Борис Грінченко весь час мріяв учителювати в українському селі і відразу відгукнувся на пропозицію Христини Алчевської. До сільської школи, яка була збудована на кошти Алчевських, подружжя Грінченків приїхало всередині вересня 1887 року. Звісно, що учні та їх батьки передусім знали Бориса Дмитровича та Марію Миколаївну як щирих та добрих і турботливих учителів. Їх не могло не дивувати і те, що вчителі завжди спілкувалися українською мовою.
Школа в Олексіївці, як і всі інші школи на тій частині України, що належала царській Росії, не могла бути українською, але, засвоюючи обов'язкову програму, діти вчилися читати і писати рідною мовою. Підручників для цього теж не було, але Борис Дмитрович вирішив і цю проблему з притаманною йому працелюбністю. Він сам написав перші школярські книги «Буквар» та «Читанку». Вірний своїй головній меті життя, засобами освіти, виховувати національно свідомих людей, він розпочинає роботу над граматкою української мови, тобто букварем для першокласників. Автор писав:
Склав я цю граматку ще року 1888-го, бувши на селі вчителем. Тоді не вільно було друкувати ніяких українських книжок до науки дітям чи дорослим. Через те я сам написав усю граматку друкованими літерами та й учив по її читанні і писання свою дитину і чужих дітей, бажаючи, щоб рідною мовою озивалася до них наука.
Також учні та селяни могли завжди взяти книги українською мовою із учительської бібліотеки.
Борис Грінченко головною метою свого життя вважав пробудження національної самосвідомості. І треба сказати, що цього досягав і у власній педагогічній діяльності, адже школа в Олексіївці стала для нього своєрідною науковою та навчальною лабораторією. Навчання і виховання подружжя Грінченків завжди пов'язувало із безпосереднім життям, тому учні стали й активними записувачами та дослідниками численних народно-поетичних творів, виміщували їх у рукописному журналі «Думка», а потім виконували під час християнських та народних свят.
Як згадувала Марія Загірня. Отже, хоч і не українська була школа в Олексіївці, та все ж вивчився школярів їй знали, що вони українці, знали історію і географію України, знали про всіх видатніших письменників і про їх писання, знали про тяжке безправне становище України, знали про Галичину, запевне більш, ніж тодішній пересічний українець-інтелігент, і свої знання уміли висловити путящою українською мовою.
Борис Грінченко все життя відстоював законне право українського народу на розвиток своєї мови, літератури і культури як головних атрибутів державної і національної незалежності, особливо обурюючись висловлюваннями про якусь нібито нездатність до державності рідного народу. Тому й зараз досить актуальним є його твердження: не тоді добре єднається народ з народом, коли вони родичі, хоча би і близькі, а тоді, коли життя їх укупі таке, що дає їм змогу зазнавати всій спільці найбільш усякої користі, якомога більшого вдоволення своїх потреб як народу, якомога більшого щастя. В Олексіївці Борисом Грінченко були осмислені найважливіші теоретичні питання педагогіки, які набули тут практичного застосування. Через кілька років він опублікував педагогічні праці, «Яка тепер народна школа на Україні», «На безпросвітньому шляху», «Народні вчителі і українська школа» та шкільні підручники з мови і читання, які красномовно говорять про створену ним оригінальну педагогічну систему.
На Луганщині відбулося становлення Бориса Грінченка як лексикографа та фольклориста, адже в багатотомному виданні фольклорно-етнографічних матеріалів є також народно-поетичні твори, записані в Олексіївці та навколишніх селах і хуторах. Учителювання в Олексіївці завершилося переїздом родини Грінченків до Чернігова. Причиною цього були як розбіжності на ґрунті національного в навчанні та вихованні із Христиною Алчевською, так і потреби навчання доньки у гімназії. У пам'яті учнів та селян Олексіївки він надовго залишив добрі згадки.
У 1988 році в Олексіївській школі був відкритий народний меморіально-літературний музей Бориса Дмитровича Грінченка. Встановлена меморіальна дошка, а на шкільному подвір'ї пам'ятник. У 1992-му музею було присвоєне звання народного – Народний музей імені Бориса Дмитровича Грінченка.